2 грудня майбутню погоду визначали завдяки птахам. Якщо до цього дня вони прилетять з півночі, це ознака ранніх холодів. У суботу у Шостці хмарна погода буде триматися до самого вечора. Удень піде дрібний сніг, який може посилитися ближче до вечора. Температура повітря вдень 3 градуси морозу, вночі мінус 4 градуси. Вітер змінних напрямків 1,4 метри за секунду. За погодою 3 грудня наші пращури передвіщали погоду на 3 червня. Якщо піде сніг, то через півроку буде дощ. У неділю сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний дрібний сніг вранці зміниться дощем, який йтиме до середини дня. Температура повітря вдень становитиме 1 градус тепла. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки 8 градусів морозу. Вітер змінних напрямків 6-8 метрів за секунду. У минулі часи цей день називали воротами зими і говорили: «Введення прийшло, зиму привело». Погода цього дня може бути дуже мінливою, і морозною, і теплою. Наші пращури підмітили, якщо похолодніше, то зима буде лютою. Весь день у понеділок, 4 грудня, буде хмарним, без опадів. Протягом доби стовпчик термометру буде стояти на позначці 6 градусів морозу. Вітер східний 4-5 метрів за секунду.